Рясний снігопад та ожеледиця багатьом водіям дошкуляють на автомагістралях Прикарпаття. Заручником складних погодних умов нерідко є громадський транспорт, який курсує до місцевих територіальних громад.
Рогатинські рятувальники відбуксирували рейсовий автобус з пасажирами. Подія трапилась в селі Підгороддя Рогатинської територіальної громади. Автобус з'їхав з проїжджої частини дороги та не міг самостійно продовжити рух. До місця прибули рятувальники, які встановили, що на проїжджу частину автодороги впало дерево. Рятувальники спочатку провели заходи з порізки та прибирання палого дерева з автодороги, після чого відбуксирували автобус. Всередині даного автобуса перебувало 15 осіб, троє з яких діти.
Надзвичайники Прикарпаття моніторять дорожню ситуацію у гірській місцевості. На крутих дорожніх серпантинах найбільша загроза застрягання автівок у заметах. Тут рятувальникам доводиться витягати транспортні засоби та буксирувати на проїзні ділянки доріг.
На засніженій ділянці дороги в місті Косів застряг вантажний автомобіль. На місці події рятувальники провели заходи з буксирування транспортного засобу на проїжджу частину дороги. 9 січня через снігопад та ожеледицю на дорозі в селі Сілець Ямницької територіальної громади легковий автомобіль допустив зіткнення з електроопорою, яка повисла над транспортним засобом. Прибувши до місця події, рятувальники пожежного поста села Ямниця даний автомобіль вивільнили від електроопори. На щастя, ніхто на даній події не постраждав.
ДСНС закликає водіїв враховувати стан доріг при плануванні подорожей, бути уважними за кермом, дотримуватися правил дорожнього руху, а також за можливості утримуватися від поїздок на далекій відстані. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.